Якщо ми будемо знімати тільки експертний контент, то ми можемо швидко вигоріти.
Я приклад такого.
Да, <laughs> я, я, наприклад, почала знімати, я для себе вже визначила, хоча е, якби в мене ще не супер великий блог, але я вже визначилась, я знімаю там декілька місяців і вже зрозуміла, що мені пора знімати не тільки про ес ем ем, тому що, ну, рано, да, я швидко втомлюсь, і я почала знімати про те, як я там ялинку першу свою купила і прикрашаю.
Швидко втомлюєшся.
І, до речі, і підписникам, які на тебе давно підписані, їм теж це подобається, тому що слухати від мене тільки ес ем ем вже давно перестали, знаєш, розділяти експертний і особистий блог.
Да. Це правда.
Люди люблять е, знати, як цей експерт, який мені стільки багато корисного дає, як він живе сам. Людям це цікаво, і як у тебе, да, наприклад, хочуть почути Настю, хочуть її побачити, хочуть побачити ваш якийсь, як ви живете, і чим ви займаєтеся, а не тільки чути якісь експертні, да, поради.
Угу. Поради.
І навіть коли ти, в тебе блог про стосунки, але коли ти почав розповідати про те, як ти проводиш день, як ти організовуєш своє місце, як ти...
Да.
Це не про стосунки, але людям все одно це дуже цікаво.